Друзі, вітаю всіх! Сьогодні до нас в гості приїхав Олег Тарасенко, спеціаліст по картоплі, кандидат наук, співробітник компанії Адама. І сьогодні ми з вами поговоримо про вирощування картоплі, про її захист і все-все про картоплю. Друзі, на нашому блозі про картоплю дуже багато отримуємо запитань. І сьогодні ми вибрали 10 основних запитань, які задамо Олегу. І перше запитання від наших клієнтів: які основні виклики при вирощуванні картоплі були в цьому сезоні?
В цьому сезоні, якщо так грубо взяти, викликів було 6-8. Перший виклик. Затягнута посадка, відповідно, картопля переростала і мусили обломувати ростки. А це втрата схожості, втрата продуктивності, а деякі сорти взагалі при другому обломанні взагалі можуть не зіходити. Так що тут будьте обережні, якщо вже картопля сильно пробуджується, на освітлення її. Тоді вона не буде тягнутися, а ростки будуть міцними. Другий виклик – посадка в холодний мокрий ґрунт. Така хвороба, як ризоктонія. Картоплю бажано садити при температурі 8-10 градусів. В ідеалі для вас, якщо ви не протруєте, то 10-12 градусів, якщо протруєте, то 8-10. Третій виклик – посушливий початок, не всі гербіциди спрацьовували. Відповідно, бажано працювати сумішу декількох гербіцидів. От, наприклад, дуже гарно в цьому році спрацювала така схема, як Рейсер 2, Промотрекс 2. Або Рейсер 3, якщо там де амброзія, і Проман 3. Ну і так само можна було б і Промотрекс використати. Третій виклик – червень. Задощило, особливо ранні сорти, дуже чутливі до фітофторів, перший прояв фітофторів. Зупиніть, якщо ви вже побачили, що у вас з'явилась хвороба, Банджо Форте, 1 літр на гектар, і проблеми немає. Третій виклик. Ініціалізація попала і столонотворення попало у сухі жаркі умови. Зменшилась кількість бульб, відповідно, бульба дуже мало в кількості, але дуже велика величина. Третій виклик. На час, коли йшов інтенсивний ріст бульби, нестача вологи і знову ж таки високі температури, які в свою чергу призвели до того, що картопля рано відмерла, і відбувся розрив столонів, загнивання сухої фузаріозною гнилью, якщо там зрошення не було, або загнивання мокрими гнилями, якщо у вас є зрошення. І останній виклик – це коли вже копка картоплі не могли копати через те, що ґрунт пересушений, груда, навіть великі господарства мусили 400 гектар копати копалками і вручну з людьми збирати.
І слідуюче, Олег, запитання: які культури-попередники найбільш ефективні для картоплі і як вони впливають на стан ґрунту?
Я б почав би навіть не з цього питання, а з питання, які культури небезпечні для картоплі. Тоді люди точно не будуть садити після цих культур. Перша культура – це цукрові буряки, мінус 10% урожайності. Через таку хворобу, як ризоктонія. Плюс використовуються на буряках специфічні гербіциди, які можуть мати післядію. Тобто, це я так грубо сказав, мінус 10, там може навіть більше, і 25, і 30% з мінус. Друга небезпечний попередник – це багаторічні трави. Багато господарств, які заходять на нові поля, там, де гуляло пари або багаторічні трави, то там накопичення дротяників таким кількістю, що 5 кілограмів фіпроніла вам не допоможе. Тому бажано прогнати його через декілька років сівозміні, аж потім тоді можна висаджувати там картоплю. Третій небезпечний попередник – це бобові горох, особливо якщо у вас зрошення і ще якщо особливо у вас рання картопля. Вона у вас посохне ще всередині вегетації. Вертициліум її просто знищить. А тепер перейдемо до попередників, які саме оптимальні для картоплі. Це зернові. По-перше, вони рано звільняють поле, і ви ще після збору зернових можете ще посіяти сидерат, якщо у вас ще є зрошення, наростити вегетативну масу, заробити, і це у вас вже додаткове добриво, де ви зекономите на мінеральних добривах. Другим чудовим попередником це є олійна редька, гірчиця і також люпин, особливо на піщаних ґрунтах. І я допускаю також ріпак, але ріпак, будьте обережні, знову ж таки, через специфічні гербіциди, які використовуються на ріпаках. Так.
І так, третє запитання від наших слухачів. Як правильно підібрати сидерати для картоплі і які з них найбільш корисні для поліпшення структури та родючості ґрунту?
Ну, тут я б сказав би, питання залежить ще також від того, який тип ґрунту. Якщо це піщаний ґрунт, то ідеальним варіантом був би люпин, тому що він збагачує ґрунт на НПК, азот, фосфор, калій, навіть підтягує кальцій. І декілька порад по люпину. Уникайте багаторічного, однорічний. Тому що багаторічний це вам буде потім проблема, як бур'ян. З однієї сторони, ви наче зробили добре, а з іншої ви сам собі створили проблему. Другий сидерат, який дуже мені подобається, це гірчиця.
Гірчиця, і особливо, коли ви наженете велику масу, хоча б 20-30 тонн зеленої маси на гектар, це і її знищувати тоді, коли вона зацвіте. Тому що якраз в цей період вона, стебло буде м'яке, і воно мікроорганізми краще переробиться, і на весну у вас вже залишків органіки не буде, тому що основна небезпека для картоплі – це залишки органіки, які є весною. А гірчиця, олійна редька цих залишків не залишить. Перевага ще сидератів в тому не тільки в забезпеченні НПК, а навіть коренева система цих культур, що я назвав, і люпин, і гірчиця, виділяють речовини, які пригнічують як хвороби, так і шкідників. Відповідно, це свого роду фітосанітарний підхід при вирощуванні картоплі.
Дякуємо. Друзі, нагадаю ще раз, у нас в гостях Олег Тарасенко, кандидат наук, спеціаліст по картоплі і співробітник компанії «Адама». І четверте запитання від наших слухачів. Яке значення має обробка картоплі перед посадкою і перед зберіганням?
Ну, я б даже, знову ж таки, почав би не з посадки, а із збирання картоплі. По-перше, якщо ви перед збиранням картоплі обробите залишки рослин і сухих, і зелених, які є на поверхні банджо, таким чином ви обеззаразите ґрунт і ви в склад не повезете грязне насіння, у вас буде насіння чисте. Але все рівно для того, щоб зберегти максимальну кількість бульб, тому що ціна насіння ви самі знаєте яка, і для того, щоб його зберегти, то насіння протруюють. Ні в якому разі товарну картоплю протруювати не можна. Тому що люди, які купують у вас, вони не знають, чи вона протруєна, не протруєна. І людина, наприклад, любить мундири. Відповідно, цей яд, який ви обробите, може попасти людині і наробити шкоди. Тому протруємо тільки насінневу картоплю. І в ідеалі, всі, як правило, більшість насінневих компаній протрують таке діюче, як імазаліл. Це 150 грам на тонну. Тепер протруєння перед посадкою. Бажано все-таки протруювати. Чому? Тому що, знову ж таки, як я раніше вам розказував, що є така хвороба, як ризоктонія, яка перебиває ростки, і ви получаєте меншу кількість стебел. Це менше зло, там 20% втрати. Найбільша проблема буде виникати тоді, коли ця ризоктонія буде розвиватись у холодних і вологих умовах. Вона може, там, де проходить по бульбі, я покажу на телефоні, на жаль, бульби немає, коли проходить гіфа гриба, і там відбирають клітини.
Угу.
І коли буде рости у вас бульба, вона буде тріскатись. Може тріскатись так у вигляді навіть рози, взагалі не схоже на бульбу, як квітка. Тому краще все-таки протруювати. Які краще протруєння, на ринку їх зараз багато.
Це і діюча флуропіроксат, це також і водами, хоч реєстрації немає, але люди використовують цей продукт сферіку. Ну і в іншій компанії також є протруйники.
Так, і продовжуємо наш діалог. Які органічні добрива найкраще використовувати для картоплі та чому?
Ну, як правило, які в нас є варіанти? Варіант це коли якщо ферма є або велика рогата худоба на подвір'ї, то, як правило, це коров'ячий гній. Це один з варіантів, і пташиний послід. Але я хотів би зауважити, особливо, якщо це коров'ячий гній, не вносити ні в якому разі свіжий і весною. Пояснюю чому. Коли ви вносите під оранку свіжий коров'ячий гній, ви активуєте мікроорганізми для мінералізації цього гною. І вони витрачають дуже багато вологи, по-перше. По-друге, вони піднімають температуру ґрунту, а в нас і так температури зашкалюють. Тобто ви зменшите кількість вологи в ґрунті в рази. І, відповідно, знову ж таки, начебто ви зробили добре, удобрили, але врожаю не отримаєте. Тому краще все-таки вносити, по-перше, перегній, і краще його все-таки вносити з осені. Так само і оранка. Якщо ви робите оранку, то бажано, якщо тяжкі ґрунти особливо, робити її з осені. Для того, щоб ґрунт перемерз, щоб була гарна структура і мінімально рухати ґрунт на весні, коли недосталь вологи. Тому кожен рух з ґрунтом ви витрачаєте вологу. Тобто підготовили з осені, весною посадили, сформували гребні і не чіпаємо. Внесли гербіцид, і у вас ніяк ця волога, яка природа вам дала, рослина максимум її використає. По кількості, наприклад, пташиного посліду дуже багато питань, то також не рекомендую вносити свіже. Ну, є, якщо іншого варіанту немає, то не більше 1 тонни на гектар. І знову ж таки бажано це з осені. Якщо є у вас вже перегній пташиного посліду, можна і весною, і можна збільшити кількість його до 2, до максимум до 4 тонн.
І слідуюче запитання: яка роль мікроелементів у вирощуванні картоплі і які з них найважливіші для отримання високої якості бульб?
Знову ж таки, питання таке трошки вузьке, я все-таки буду розказувати ширше, для того, щоб люди зрозуміли, що не один такий елемент важливий. Важливо завжди комплекс. Якщо у вас не буде недостатньо азоту, то у вас не буде врожаю. Наприклад, якщо це такі сорти, як Рівєра, Белароза, вам там достатньо буде 90 до 10 кг діючої речовини на гектар азоту.
Другий дуже важливий елемент — це фосфор. Навіть якщо у вас достатньо фосфору в ґрунті, але при холодних погодних умовах і в жарких погодних умовах він може бути недоступним. Тому бажано вносити при посадці рядом з бульбу таке добриво, як Яра-комплекс, Яра-кропкер, такі добрива. Третє — калій. Калій — це якість, це лежкість, це смак картоплі. Тому на 1 кг азоту необхідно 2-2,5 кг калію. Бо якщо не буде калія, цей азот споживатись в повній мірі не буде і ви знову ж таки не доотримаєте. Наступний елемент — кальцій. Кальцій обов'язково необхідний для того, щоб була міцна шкірка, для того, щоб у вас картопля була гарно тургор мала, і особливо, коли можете зустрічаєте, розрізаєте картоплю, у вас ржавість. Це якраз нестача кальція і фосфору. Тому кальцій — це кальциніт або нітробор, вносити, посадили картоплю, внесли, сформували гребні, і коренева система буде його споживати. І у вас ржавості не буде. Потім переходимо вже до забув ще такий елемент, як магній. Магній — це фотосинтез, і магній також для активного росту рослин також необхідний. Як правило, чорноземи багаті на магній, а піщані, легкосуглинисті бідні на магній. Тому 100-150 кг також треба вносити сульфат магнію для того, щоб був баланс всіх елементів живлення. Тепер до мікродобрив. Обов'язково, коли картопля всходить і ви хочете отримати максимальну кількість бульб, закладку, вносити таке мікродобриво, як бор або кальцій-бор. В Адами це є скудероборон або скудерокальцій-бор. Потім, в другій половині вегетації також необхідно вносити бор для току поживних речовин, цих як вуглеводів бульбу, для того, щоб у вас не було дупла і щоб у вас не було столонної гнилі, тому що бульба ділиться своїми поживними елементами з рослиною, і відповідно виникає дефіцит і тиск в бульбі, і там розриває там, де тоньше, це столон. І у вас тоді підселяється хвороба. Тому обов'язково працюйте бором в другій половині вегетації. Як правило, в другій половині десь 3-4 рази через кожні 7-10 днів потрібно працювати. Тепер по вегетації також може не вистачати багато інших мікроелементів. Тому бажано вносити, якщо ви бачите, що щось не вистачає рослині, або мені фото там присилаєте, я, як правило, коли гарно видно, можу підказати, який мікроелемент. А так, для перестраховки, для себе, то використовуйте, є в Адами таке добре, називається Скудеро Мультик. Там комплекс і марганець, і молібден. Все також дуже гарно впливає на фотосинтез, на утворення вуглеводів і на їх отток у бульбу. Тому використовуйте комплексний підхід при вирощуванні картоплі в живленні.
Ну і таке цікаве запитання. Як ефективно захистити картоплю від стресів, викликаних погодними умовами, як от спека, посуха та інші?
Ну, давайте почнемо зі спеки. Коли висока температура, нестача вологи, ви все зробили збалансовано, внесли мінеральні добрива, але рослина їх використати не може, тому що нема води, лімітуючий фактор. Відповідно, вона, коли була вода, брала б ці елементи, переводила їх в амінокислоти, і рослина харчувалася ними. А так умови не відповідають для того, щоб це відбувалося. Тому рослині необхідно допомогти. І якраз у цей період і настає роль такого живлення для картоплі, як амінокислоти. В компанії Адама є такий продукт, називається аміноксеріон. Коли спека, нестача вологи, я рекомендую давати максимальну кількість, це десь 500 грам на гектар. Якщо у вас періодично йдуть дощі, я все рівно підтримував би рослину, і при внесенні фунгіцидів воно покращує ефективність навіть фунгіцидів. Наприклад, 200 грам підкислює воду в залежності від насиченості основами там від одиниці до 2. Тобто ефективність фунгіциду зростає. Навіть контактник може це показати як трансламінарник, тому що в рослини продуваються продихи і затягується разом з амінокислотою контактна діюча. І таким чином довго тримається на поверхні листка. Так що це дуже ефективно. Потім, коли йдуть, наприклад, дощі, також ми думаємо, що все дуже добре, волога є, живлення є, але ті самі дощі вимивають із листка ті самі ж елементи живлення. І особливо, коли холодно, рослина все одно в стресі. Тому також рекомендую вносити той же самий аміноксеріон, вже не пів кіла, а 200-250 грам разом з фунгіцидом, як я сказав поперед цим. І хотів би ще додати, як антистресант, особливо коли вуглеводи в листку утворюються, не можуть йти в бульбу, використовувати знову ж таки ті самі мікродобрива, такі як типу бор, кальцій, бор. По-перше, мало кальцій бор буде захищати, укріплює стінку, буде захищати від піщинок ґрунту, які будуть літати і травмувати лист. Таким чином лист у вас буде не травмований. А бор відповідає за проводящу систему і буде йти отток вуглеводів, які утворюються в листку. Бо коли нічого не робити, вуглеводи утворюються і рослина сама себе, можна сказати, знищує. І таким чином рано відмирає і, відповідно, ви не дотримуєте врожай.
І ще таке дуже цікаве запитання, тому що дуже багато людей плутаються в цьому. Значить, воно запитується так: до якої репродукції картоплі варто вирощувати, щоб зберегти високу продуктивність?
Знову ж таки, якщо все забагато залежить від зони, де ви вирощуєте цю картоплю. Якщо це південь, то, на жаль, вам ще потрібно щорічно міняти картоплю. Ту саму рів'єру, яку ви садите, посадив, викопав, продав і забув. Ну, є ще один варіант для півдня, це моя рекомендація така, ви можете її обновити, можна сказати, оздоровити своїм чином, омолодити. Тобто це друга посадка. Ви її викопали, пробудили її, знову посадили, ви отримаєте невисокий врожай, десь на рівні 25-30 тонн. Вона, фракція буде більш насіннева і молода. Таким чином ви можете, можна сказати, вплинути на рентабельність вирощування картоплі, так як у вас вже буде своє власне насіння. А так все-таки бажано купувати кожен рік для півдня. Я б рекомендував навіть другу репродукцію посадити. Тому що перша буде задорого для півдня, а друга якраз буде саме раз. Якщо це зона Чернігівщини, півночі, Західної України, то тут ситуація трошки легше для населення, для господарств, тому що ранні сорти, як правило, до третьої репродукції. Першу, другу ви садите спокійно, не переживаючи, на третю вже можуть виникати проблеми. Тому на третій рік бажано все-таки змінювати, оновлювати сорти, тому що в ранніх сортах швидше йде виродження. Якщо середньостиглі, середньоранні сорти, пізні сорти, то тут ситуація ще краще, тому що ви можете міняти вже на четвертий, п'ятий рік. Але ранні сорти, я говорю, з третьої репродукції вже треба міняти.
Дякую. В зв'язку з зміною клімата задають люди таке ще одне запитання. Як змінилися рекомендації щодо зрошення картоплі у зв'язку з коливанням клімату?
По рекомендації постійно ведуться дослідження, щоб знайти ідеальну, оптимальну середину по використанню вологи. От, наприклад, що таке бульба? Бульба – це 75-85% води. Відповідно, зволоженість ґрунту у вас має бути десь на цьому рівні. Як це дізнатись? Для цього є різні прибори. Наприклад, ви в себе там поставили тензіометр і дивитесь, якщо у вас 75-85% вологи є, то вам ще зрошення не потрібно. Тільки вже починає підходити до критичного, 75 і нижче, відповідно, ви включаєте дощування або крапельне зрошення.
Але бажано використовувати його не перенасичувати ґрунт вологою. Чому? Тому що вода, як є спасіння, вода може бути і як смерть для картоплі. Тому що картопля може задихатись, коренева система, може розвиватись такі хвороби, як бактеріальні гнилі. Картопля, бульба сама може також задихатися, і ви, може, часто її бачили, коли у вас заливні дощі, картопля відкриває продихи, і в ці продихи може зайти інфекція, чи то парші, чи якоїсь іншої бактерії, і картопля тоді буде загниватися. В картоплі є два основних критичні періоди. Це ініціалізація. Якщо не буде достатньо вологи, відповідно ви отримуєте меншу кількість бульб. І ця менша кількість вплине на те, що у вас буде дуже велика бульба, а якщо велика бульба, великі ризики знову ж таки загнивання. Тому бажано в цей період її полити. Коли проходить ініціалізація, це десь в залежності від стиглості сортів, починаючи від 30 днів після всходів ранніх сортів до 40-45 днів. Ініціалізація дуже коротка період іде, там 10, десь 14 днів, 2 неділі як максимум ініціалізація. Відповідно, вам треба попасти в цю ініціалізацію і полити картоплю. Потім другий критичний період – це коли йде інтенсивний прирост бульби. Ви дуже часто спостерігали, знову ж таки, на жаль, бульби немає, коли росте бульба, посуха, і ви не полили, картопля вже грубіє шкірка, тобто вона вже починає достигати. І тут пішов дощ, пожива є, вона повторно починає рости. Ця частина, яка вже сформувалася, так і залишається. І там, де верхівка, починається другий ріст. І ви отримуєте таку картоплю, восьмерку, це в кращому випадку. Це може бути і в вигляді бубликів, і різних деформацій. Відповідно, картопля не має тої товарності, і коли ви її чистите, вам також це неприємно. Тому у ці критичні періоди бажано поливати. Яка кількість води необхідна для картоплі? Це десь 3 літра, я так грубо скажу, на один кущ. Тобто за полив вам треба зробити, якщо у нас 50 тисяч бульб, відповідно множимо на 3, це десь 150 літрів на гектар. Це мінімум. Якщо ви будете поливати кожні 7 днів, цього має бути достатньо. Ну, коли будете заливати, можна відтягнути, але ж я про небезпеку від заливання я вже сказав. Тому краще поливати частіше, але невеликими порціями. При цьому не буде розриву ґрунтовою вологою, і картопля буде себе почувати дуже ідеально. За вегетацію, як правило, випадає опадів, ну, десь 300-400 мм, в залежності від зони, якої має бути достатньо. Але проблема в тому, що вона випадає Не постійно, а випадає якісь певні періоди. Тобто, коли у вас є опади, ви поливання не використовуєте. І таким чином у вас буде постійно ґрунт зволожений, і картопля буде спочувати себе добре.
Дякую. Так, і останнє запитання від наших слухачів. Чому в Україні не вирощують картоплю фрі? Чи будуть це робити?
На це питання дуже чудово відповів керівник господарства Аделаїда. Він там чітко показав, що, наприклад, саме більш-менш ми вже навчилися вирощувати товарну картоплю. Ми навчилися вирощувати чіпсову картоплю. А вже картопля фрі – це вже вищий пілотаж, як він сказав, то воно так і є. Тому що виростити, мало того, що виростити, щоб вона мала свою довжину, плюс до цього має мати свої певні сухі речовини, мінімально цукрів, щоб вони не горіли.
Угу.
Ну, це дуже і дуже складно. І я маю надію, да, це вже топ, це вже, не знаю, це якщо людина вирощує фрі, це вже профі.
Це топчик. Профі.
Ну, я маю надію, що цих профі у нас в Україні будуть і вони збільшаться. І знаю, що є два господарства, які цікавляться цією тематикою і будуть вчитися випробувати різні сорти для наших умов, для того, щоб вирощувати фрі.
Угу.
Бо мені також, як і їм, обідно, що ми їмо картоплю фрі з інших країн, а не свою.
Дякую.